Наразі в Дебальцево дуже складна ситуація. Відбуваються в тому числі вуличні бої, заходять, постійно заходять диверсійні групи, у них набагато більше броньованої техніки, у них дуже велика перевага в танкових, скажімо так, в танкових потужностях, що їм дозволяє заходити і відходити за українські позиції. Наразі всі, абсолютно всі позиції в Дебальцево, які були під час перемир'я до поновлення бойових дій, тримаються, героїчно тримаються, відбивають усі ворожі атаки, і загрози оточення Дебальцева як фактично немає. Відповідно, якщо не будуть задіяні дуже великі резерви сепаратистів, і на що в мене є сподівання, що наш Генеральний штаб, наш штаб АТО теж має козирі в рукаві, і теж я сподіваюся, що у нас вистачить наших сил, наших потужностей, щоб відбити ворожі атаки, перейти в контратаку і звільняти все більше і більше українських міст. Адже, відповідно, можна здогадатися, і кожна людина, яка трошки аналізує події, сепаратисти почали ці дії, сподіваючись на те, що українська влада, що Порошенко спробує погодитися на нову лінію розмежування фронту. Вони самі пропонували і шантажували, погрожували ще більшим наступом на українські позиції і вимагали нової лінії, де у них будуть нові і нові міста. Однак я можу зазначити і сказати, запевнити, що переваги в живої сили наразі вже немає. То, як це було і з інших воєн, Росія ніколи не цінувала своїх солдатів. Тобто, коли ми бачимо, вони пробують йти в атаку, так, при підтримці бронетехніки йдуть піхотні з'єднання. Їх косить наша славна артилерія, і бачимо, ну, постійно бачимо, як вони несуть втрати, і вони навіть не забирають своїх двохсотих, своїх мертвих. І ми можемо зробити висновок, що вони несуть великі втрати в живій силі. І це видно навіть з того, от останні декілька днів, що вони переважно вже входять і намагаються прорвати нашу лінію оборони вже цілковито броньованими з'єднаннями. Ви знаєте, що по тактиці війни броньовані з'єднання не можуть йти без підтримки піхоти. Танк може прорвати оборону, але далі він без підтримки тилів, без зачистки окопів, без зачистки будівель. Танк просто становиться в тилу, в нашому тилу, дуже легкою мішенню. Також хочу зазначити, що хлопці героїчно борються, і дуже хочу подякувати і сто двадцять восьмій горно-піхотній бригаді, яка показала себе дуже з найкращої сторони. Вони реально герої. Вони тримають лінію оборони так, як Дуже героїчно тримають лінію оборони, що, що не може не викликати захоплення їхніми діями. Щодо ситуації з Вуглегірськом, дійсно, наразі місто здане, але по факту <laughs> міста як такого вже наразі не існує. Там було стільки артилерії, по місту попало, ворожої артилерії, коли вони штурмували, коли вони зачищали. При тому, що були випадки, коли їхні ж війська там знаходяться і вони ж стріляють по місту, тобто їхня ж жива сила гинула від їхньої ж артилерії. Мені здається, от наразі те, що відбувається в Дебальцево, це кульмінація і пік можливостей їхніх сил. Нас лякають повномасштабною війною, нас лякають е- тим, що Росія там задіє всі свою армію, щоб знищити Україну. Тоді у мене зустрічне запитання. А тридцять танків по полю йдуть в атаку, це не повномасштабна війна? Це танковий батальйон. А у них там сили стягнуті набагато більше, ніж танку, один танковий батальйон. Тому це і є повномасштабна війна. І якщо зараз Україна вистоїть в цьому, скажімо так, участку фронту, в цьому, можна так сказати, точці опори, як Дебальцеве, то це може бути новим, скажімо так, Сталінградом, коли переломити ситуацію на Східному фронті. І якщо, дай Бог, якщо наш верховний головнокомандувач Порошенко дозволить піти далі в атаку, не буде заключати ще одне перемир'я, то, можливо, це наш шанс якраз здійснити весняний наступ і знищити ворога на підступах до державного кордону.